Diana and Roma. Family.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вау! А це що таке?
Нумо!
А?
О, ні!
М? Що таке? Вау! Це таємна кімната.
Аф, аф. Мяу, мяу, мяу.
Є!
Є!
Це мій пес.
Wow!
Вау! Привіт! Ти такий гарний. А в мене є кіт.
Мяу.
Вау!
Мяу. Риба.
Я голодна.
Гаразд.
Ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Круто! М, дякую, друзі. Дивіться, який у мене класний принтер.
А? А?
Ходімо. Він може робити три де іграшки. Хочеш одну?
Так. Так.
Нумо! Я не можу дочекатись своїх іграшок.
Wow!
Діана, ти готова? Так, я готова. Вау! Дякую, Рома!
Я, я.
Добре.
Вау!
Олівер, машина готова. Дивовижно! А!
Вау!
Олівер, тобі сподобалось?
Так!
Я голодний. Не хвилюйся, я все приготую. Їсти, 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 їсти.
Їсти, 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 їсти!
Вау!
Єй!
Смачного! І для мене. Ммм. А як це їсти? Це нам допоможе. Шоколад.
У.
<laughs> Ведмедик, банан. Є!
Банан! Вау!
Це так весело.
Ням-ням.
<laughs> Час малювати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Привіт.
Ні, Олівер, ні.
А?
Ти замалий для цього.
Ні.
Олівер, дивись, що я тобі приніс. Любиш малювати?
Так.
Добре, почнемо.
Ага.
Нумо! Чудова ідея!
Wow!
<laughs> Наступний жовтий.
Так.
Почнемо! Супер! <laughs> Чудова робота! Вау! Круто намалювали, хлопці! Вам подобається мій? <gasps> Супер! Друзі, дивіться, який у мене слайм. Ідіть сюди.
Вау!
Круто! Чудова ідея! Обожнюю! Вау! Супер!
А? Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так весело! Ах, вже так пізно. Ходімо спати. Бувай! Ходімо! М.
А! Допоможіть!
А? Вау! Де ви були? Ми були в таємній кімнаті, мама. О-оу.
Діти, дивіться, що сталося.
Вау! Який величезний будинок!
У цьому будинку можна спробувати дванадцять професій.
Вау!
Вау!
Привіт.
Я бачу щось всередині. Будівельник.
Привіт. А? Гаразд. Молоток.
Єй! Так краще. Тепер я. Поїхали! Привіт! Ветеринар. Як тебе звати? Угу, добре. Почнемо обстеження. Перевіримо температуру. Ти хворий!
У тебе тарган у вусі. О, ні. Бе. Іу. Тепер ти в порядку. Привіт. Поліцейський. А!
Допоможіть, допоможіть!
Добре, прийняв. Я мушу зловити злочинця. Привіт. Ага.
Мяу.
Нумо. О, ні. Дуже добре.
Єй! Хм.
Механік.
Оу. Гаразд. Упс.
Спробуй ще раз. Готово.
Єй!
<laughs> Вау, так круто! Я хочу ще. Музикант. Пограємо на музичних інструментах. Маракас! <laughs> Що далі? Гітара! Супер! Хм. А, скрипка! Дивовижно! А, барабани! А, вау! Упс! Чудовий звук! Моя черга. Вау! Привіт! Пожежник! А? О, ні! А, вогонь! Без паніки. Дуже добре.
Привіт!
Лікар.
О, ні. Ідея. Дякую. Єй!
Привіт! Вчитель. Один літак, два свистки, три морозива, чотири ляльки, п'ять пончиків, шість квіти, сім іграшкові качки,
Ням-ням.
Квак-квак.
вісім кілець, дев'ять пляшок соку і десять скрипок. Любі діти, тепер ми вміємо рахувати до десяти.
Єй!
Привіт! Вчений! Проведемо експеримент.
Єй!
Це легко. Експеримент завершено.
Ва-ва.
Художник. Хм. Малюймо. Ага. Так.
Привіт!
Який гарний. Привіт, кухар. Зробимо піцу. Чудова ідея. Мм. Томатний соус.
Ням-ням.
<laughs> Випікаємо і готово. Нумо. А! Смакота. Привіт, садівник. Давай подбаємо про кущі.
Є!
По-перше, треба його полити. Зроблено. Друге, треба обрізати. Поїхали! У.
Дуже гарно. Обожнюю. Бувай! Бувай! Існує так багато професій, і всі вони важливі. А ти про яку професію мрієш?